Запис на патрулювання у Тернополі розпочали сьогодні близько обіду. Коли наша знімальна група прийшла в Український дім «Перемога», людей там майже не було. Але лише через кілька хвилин у фоє Українського дому вже була черга з охочих записатися. Це переважно чоловіки різного віку. Вони кажуть, провокаторів і тітушок не бояться і хочуть порядку у Тернополі.
Щоб був порядок і в Україні, і в нашому місті.
І всі не в змозі виїхати в Київ. А так, хоч тут в чимось поможе.
Ви в нічний час хочете?
Так, в нічний час. Мені якраз робота зараз трохи вільний, а так, в нічний час.
Ну, досить безпечно, але всякі є повідомлення, що приїжджають якісь провокатори, якісь тітушки, хто його знає, як може бути, як буде далі. Чи вони просто не почнуть палити простих людей машини, бити кіоски, а потім будуть показувати, скажуть, що, мов, тут одні, одні ідіоти і саме починають революцію.
Тернополяни патрулюватимуть разом із дільничними міліціонерами. Люди записуються, вибираючи час і вулиці для чергування. Потім їх поділять на групи і разом з міліціонером вони патрулюватимуть закріплені вулиці. Головна мета – це безпека і спокій тернополян, припинення погромів будівель. У штабі національного спротиву кажуть, у Тернополі є провокатори, так звані тітушки. Це люди переважно зі східної і південної України. Вони одягають маску і говорять з помітним російським акцентом.
Один із молодиків в масці, коли його попросила сказати, скинути маску і сказати, звідки він, сказав, що він з Одеси. Ці люди ходять містом і намагаються десь вчиняти якісь провокації.
Ми і надалі отримуємо інформацію, що в місті їздять автомобілі з якимись номерами східних, південних областей. Вчора ми точно знали, що є люди з Дніпродзержинська. Ну, так що на сьогоднішній день нам не вдається встановити, хто з них саме є, адже ви бачите, вони ходять в масках і в, ну, знати, хто з них є хто, складно.
Активісти наголошують, у Тернополі немає війни і немає потреби ходити вулицями міста у касках і масках. Тому звертаються із проханням до усіх тернополян не приховувати обличчя. Тоді за масками буде легко впізнати тітушок.
В Тернополі немає потреби нікому ходити ні в касках, ні з закритими обличчями, ні з е, палками. Е, якщо такі люди є на вулицях, то виникає питання, для чого вони тут ходять і що вони хочуть зробити. Е, відповідно, всі, хто в захисті, всі, хто в охороні свого міста і тернополян, вони з відкритим лицем і вони в патрулях, які, в патрулях, які будуть е, охороняти місто.
Штаб національного спротиву у Тернополі спільно з міською радою взяли на себе відповідальність за все, що відбувається у місті. Тому зараз, як ніколи, потребують допомоги тернополян. Активісти кажуть, важливо, щоб люди згуртувалися. Усім охочим долучитися до патрулювання міста треба записатися в Українському домі «Перемога».